Всім привіт! Мене звати Людмила і я вас вітаю на своєму каналі. Сьогодні в нас двадцять шосте травня і огляд з магазину «Епіцентр», місто Харків. Починаємо з білявочок, переходимо до орхідей мінічок. На задньому плані в нас орхідеї ароматні і переходимо вже до ліній з орхідеями, зі стілажами. Крупноквіткові і великі розетки орхідеї ці мають, дуже привабливі, гарні. Також у нас є тут ще дендробіум, камбрія і башмачки. Дуже гарні, я здивована їх бачити в Епіцентрі за адекватною ціною. Можна обирати орхідеї на будь-який смак, колір і гаманець. Сьогодні огляд орхідей в Епіцентрі мені дуже сподобався. Навіть я знайшла орхідею Sunset Love тут. Дуже вона мені подобається. У мене в колекції є вже великий слон, але щось не хоче вона квітнути вже рік. Є біленькі, є рожевенькі, є в плямочку. Дуже цікаві і по ціні, і по якості. Зазвичай, коли я ходжу в Епіцентр, я не можу сказати, що орхідеї мають гарну якість. Сьогодні всі, що я бачила, мають і гарну розетку, і гарну кореневу. Так що, якщо хтось хотів поїхати обирати собі орхідеї, то, будь ласка, я вас запрошую, дійсно дуже гарний сьогодні у нас огляд, дуже багато орхідей і по гарній якості, на будь-який смак. Зараз я вам покажу оціночку орхідей, тут вони трошки по акції, на один квітонос орхідеї по триста гривень. Якість орхідей тут різна. Є трошки пожовтіша біля стовбура, є абсолютно здорові. Мені сподобався цей бігліпчик, який тільки що був в кадрі. Ну ось і ціна. Всі орхідейки такі маленькі, низенькі, по триста гривень. Можна щось собі обрати. Мені такий ще бігліп плямистий сподобався. Ну і взагалі тут я так нарахувала, я б, напевно, орхідей так би десять собі б і придбала. Ті, що мені не вистачає для повного щастя в моїй і так невеличкій колекції. Звісно, що пішла по оцінкам. Сьогодні, на диво, дуже вона гарна. Ось такі орхідеї в керамічному кашпо. Також тут ще є напіввідцвівша камбрія, теж дуже гарної якості, бульби ще такі здоров'ячі. І ось ще дендробіуми, ще з квіточкою. Квіточка тут така жовтенька була, намагалася продати я вам через камеру, ну не вийшло. І ціна, до речі, гарна. Хто бажає таку орхідею придбати, рекомендую.
Я оці орхідеї, ті, що открутила в руках, оцінки, ну вони прям такі, ну, прилічні, можна брати, і я думаю, що вони будуть дуже вас радувати в своїй колекції. Також тут дуже була гарна оціночка на Карину, в мене нещодавно вона з колекції пішла, і можна було придбати. В цілому це дуже гарна орхідея, крупноквіткова, велику має розетку і має гарний потенціал до цвітіння. Також тут ще у нас є орхідеї, знову ж таки, і квітучі, і не зовсім квітучі, але подивіться, як по коріннячкам. І коріння присутнє, і шиї здорові. В цілому можна обрати навіть і на оцінках дуже гарну орхідею. Тут в нас є і Red Lip орхідеї, красені. Зараз перейшла на інший стелажик. Тут у нас є цимбідіум по оцінці, є отака орхідея а-ля стара райдуга, дуже гарна така рум'яна дівчина, здоровенні розетки, листочки, два квітоноса, квіточки відцвітають. Єдине, що тут є борошнистий червець, він в епіцентрі постійно присутній, я про це попереджаю. Так що, хто бажає щось собі придбати, я вас запрошую, дійсно є з чого обрати. Дякую за перегляд, я бажаю вам гарного дня і безпечної ночі. Ще побачимося на моєму каналі.